Підряд ми не маємо України в Україні. Всі наші намагання, звичайно, добрі і від серця, але, здається, щось замало. Чи духу стало замало, чи розледачіли українці, чи не зрозуміло що. Тож хочеться вийти з побажанням щирим. Ось мої друзі, які мене запросили сьогодні сюди, вони вісімсот кілометрів з одного боку їхали, з Перемишля, а я вісімсот з іншого, з Луганщини. Тож хочеться, щоб українці нарешті зрозуміли, що не треба ділитися ні на партії, ні на різні організації. А є одна віра, котра зветься Україна. І якщо вона нам люба, то заради неї треба позбутися усіх перепон. Є дурня в голові, ото відкиньте її. Бо коли ми свою дурню наперед ставити будемо, то Україну нам ніколи не бачити. Тоді намарна наша справа. Не будемо її мати. А матимемо лише тоді, коли всі оці перехідні положення, які нам заважають, на сотенну позицію назад відкинемо. Бо нас, українців, ділити за якимось ознаками дурня повна. Є одне загальне положення. Або буде Україна, або хлопці. А зараз я хочу передати вітання від пані Марії Матоли з Закарпаття. То є дружина автора пісні, яку я зараз виконую. Пісні, яку вкрадено колись, але повернено. Пісні, яку донині крутять по радіо шансон ворожому і називають чомусь поручик Голіцин. А так вона наша, українська, і зветься «Мій друже Ковалю». І присвячена тим героям, які опісля холодноярського духу продовжили цю боротьбу на Західній Україні, зокрема Карпатській Січі.
Четверту добу уриваються полови, сльозиться у схроні зволожений мур, не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко і мені самому, не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко і мені самому. Уже котрий тиждень чекаємо грипсу, коли запалає країна вогні, мій друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко самому мені, мій друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко самому мені. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли у зоряну ніч. Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні. Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні. А нам би одверто агітки лукаві розбити об святість твердої руки, та іменем нашим свої чорні справи і знову покрили московські полки, та іменем нашим свої чорні справи і знову покрили московські полки. І мачуху долю, брехливу на славу нам подарували звитяжні роки. Тож будемо незламні, мій друже ковалю, на славу Вкраїні на вічні віки. Тож будемо незламні, мій друже ковалю, на славу Вкраїні на вічні віки.
Давайте відвоюємо назад Україну, вона того варта.